Так, в цьому відео я розкажу, як уникати помилки при деплої на GitHub Permission denied publickey. Значить так, заходимо на GitHub, створюємо репозиторій, хай буде назвати Presentation. Створюємо репозиторій. Так, далі якийсь візьмемо шаблонний проект, щоб не створювати все з нуля. Просто щоб швидше було. Візьмемо якийсь собі. Розпакуємо. Що можна видаляти? Якийсь не той. Ага, походу цей. Та, це він. Значить, це в нас тепер буде папка. Ініціалізуємо Git. Додаємо наш репозиторій. Так, щоб було швидше, то скопіюємо зразу цю команду. Оцю от. Тепер пробуємо додати все. Лівий коміт робимо. Пробуємо все задеплоїти. Але от, як ви бачите, ми дістаємо таку от помилку Permission denied publickey. І як її уникати? Значить, для того треба зайти в налаштування профілю, тобто не в налаштування репозиторію, а саме в профілю. Потім перейти на ці SSH and GPG Keys.
Якщо у вас тут є вже якийсь key, то видаляєте його і створюєте новий. Тут є повний гайд, як створювати ці от public, ну і ці от SSH ключі. Але так, щоб було швидше, я просто вам покажу, як це робиться. Значить, в нашій тій директорії, там де наш проект, вводимо таку команду SSH keygen. До речі, в тому гайді написано, що треба додати отак от escape в кінці, але я попробував не додав, ну, мені так воно якусь помилку видавало, коли я додавав цей escape в кінці. Коли отак писав, то помилки не видавало. Тут називаємо наш файл key, так щоб зручніше було. Це пропускаємо, щоб не було ніякого паролю. У нас мав утворитися два файли, мало утворитися key і key з розширенням pub. Далі ми викликаємо команду ssh add і пишемо наш key. Після того ця команда add вже keypub. І воно нам вертає такий от довгий ключ. Копіюємо все повністю разом з імейлом, цим от початком. Все скопіювали, переходимо сюди, New SSH key. Ставимо то сюди. Тут якусь назву, хай буде key. Add SSH key. І от ми додали наш ключ. Після того знову пробуємо додати все. Робимо commit. Знову пробуємо все запушити.
Як ви бачите, на цей раз операція успішна. Зараз можемо перейти сюди. Це наш presentation. І от, як ви бачите, ми задеплоїли всі наші файли на GitHub. Отак воно просто робиться. Все, дякую за увагу.